Стосовно приєднання до дій штабу національного спротиву громадян, всіх громадян України і, зокрема, мешканців Тернопільської області. Ну, по-перше, ми всі знаємо, що було рішення суду, згідно якого там звинувачують конкретні організації, конкретних осіб у захопленні приміщення. І була проведена акція, як сказав Володимир, про те, яка підтвердила те, що ніякого захоплення, ніякого перешкоджання роботі працівників адміністрації немає. Натомість вже впродовж доволі тривалого часу перебувають люди на постійному депутатському прийомі в приміщенні Тернопільської обласної ради. І ми всі разом спостерігаємо за тим, як кабінети найвищих чиновників Тернопільської обласної державної адміністрації є зачинені. І ми не розуміємо, куди подівся і чому не працює голова обласної адміністрації, його заступники, деякі керівники департаментів. І ми вирішили поцікавитися цим, як же ж вони працюють, чи вони не працюють, чи вони вже звільнені, чи вони, можливо, десь, не знаю, на лікарняних, у відпустках, у відрядженнях. Але принаймні це має бути прозоро, і громада про це має знати. І в зв'язку з цим ми направили інформаційні запити голові Тернопільської обласної державної адміністрації про те, щоб вони надали нам копії табелювання обліку використання робочого часу керівництва Тернопільської обласної державної адміністрації, щоб люди розуміли, щоб громада розуміла, що вони роблять, чим вони займаються, за що вони отримують гроші. Запит на інформацію зареєстрований 3 лютого ще. До цього часу ми відповіді на нього не отримали і вже подали звернення в прокуратуру про порушення закону про доступ до публічної інформації для прокурорського реагування. Точно так само ми подали запити на всіх інших працівників, начальників департаментів, от, наприклад, на директора департаменту агропромислового розвитку Хому. Теж запит зареєстрований 4 числа, відповіді до цього немає, і також ми будемо вимагати заходів прокурорського реагування. Окрім того, до нас зараз звертаються працівники департаментів обласної адміністрації, що їхні керівники цих департаментів, виявляється, вони не лише не надали відповіді на запити на інформацію і порушили закон, але й починають вчиняти тиск на своїх працівників. І зараз ми маємо вже звернення від працівників різних департаментів обласної державної адміністрації про те, що їх змушують, викликають в кабінет керівництва і змушують писати заяви про те, що вони не дають згоди на те, щоб надавалася інформація на такі інформаційні запити від депутатів.
І якщо люди на це не погоджуються, то їм погрожують звільненням. Тому я хочу просити вас і просити всю громаду Тернопільщини, якщо хтось відчуває на себе знову тиск, знову починаються репресії стосовно мирних громадян, які не згідні з діями цієї влади, щоб повідомляли нас, і ми будемо їм забезпечувати юридичний і правовий захист. Окрім того, що стосується, власне, рішення суду про звільнення начебто захоплених приміщень, ми також повідомляємо вам, що ми звернулися до начальника УМВС України в Тернопільській області Сака із тим, що 23 січня, тоді, коли депутати Тернопільської обласної ради разом із своєю громадою на абсолютно офіційних підставах, на законних підставах і на офіційне звернення до голови Тернопільської обласної ради і на його згоду мали намір провести депутатський прийом у приміщенні Тернопільської обласної ради, міліція перешкоджала діям депутатів обласної ради і не давала можливості зайти депутатам обласної ради разом із громадою для того, щоб провести депутатський прийом. І ось ми звернулися ще 4 лютого, звернулися до начальника управління МВС в Тернопільській області і вказали конкретно, які були дії, які перешкоджали депутатам обласної ради виконувати їхні обов'язки. В цьому це було колективне депутатське звернення, як ви бачите. І в цьому депутатському зверненні ми просили відреагувати на неправомірні дії міліції. Також ми звернулися з таким самим зверненням і в прокуратуру. Проте ми отримали відповідь від прокуратури, що ми не надали доказів перешкоджання депутатській діяльності. Хоча є і багато свідків, і ми в заяві вказали про те, що просимо усіх заявників колективного депутатського звернення, усіх заявників допитати, які є свідками того, які можуть довести, що було перешкоджання депутатській діяльності. Проте на це також не було відреаговано. І нам вказали, що, виявляється, нам не перешкоджали, а ми захопили. Тобто закон в нашій державі, на жаль, ще, як кажуть у народі, як дишло. Для одних він працює по одному, а для інших працює по іншому. Ну і відповідно, оскільки прокуратура нам відмовила у відкритті досудового розслідування, ми будемо просити наших народних депутатів звертатися в Генеральну прокуратуру або все-таки вживати заходів впливу. Якщо є порушення закону, то воно має бути встановлено і винні мають бути покарані.